Недавно я вів презентацію нової колекції спеціально для України торгової марки Kite німецької, власне, і запримітив в них от таку дорогу моїй душі і моєму серцю продукцію — рюкзачок вишиванка. Що саме цікаве, дуже приємно, що власне Kite першим запровадив власне ту вишиваночку на рюкзачки, тому що вроді би ідея така елементарна і проста, але самі розумієте, хто перший, той і останній, тому що після того вже ніхто не ризикне з ними конкурувати, тому що дуже красиво і дуже лаконічно. Мій любимий чорний пішов зразу на аукціоні, так що дістався мені оцей сіренький варіант, і буде все одно дуже кльово пасувати до моєї вишиваної сорочки. Дуже кльово з ним ходити і в спортзал. Подивіться, яка тут зручна, не пам'ятаю того мудрого слова, але ортопедична, по-моєму, спинка. І можна носити на спині величезну вагу, і воно не буде травмувати вам спину. Можна і в спортзал, можна і в школу, і в інститут з книжечками. І, чесно кажучи, тут поємність така, що при нормальній фантазії вашого розуму можна сюди і мішок картоплі запхати. Так що торгова марка Kite, рюкзачок вишиванка.